Вітаю, доброго дня всім. Сьогодні ми будемо писати програму Hello World для годинника. У мене є задача, у мене є ідея певна для того, щоб написати аплікацію, програму для Galaxy Watch 4 Classic. У мене є такий годинник. І ще я планую, ну, фактично планую вам зараз показати, як встановити програмне забезпечення для того, щоб програмувати це. Да і в принципі я буду вчитися програмувати для Galaxy Watch 4 Classic. Якщо відверто кажучи, давненько я нічого не пробував програмувати для мобільних девайсів, але зараз у мене є таке завдання, така ідея. Будемо сьогодні робити все під операційну систему Linux. Ті, хто не бачили попереднє відео, це не є Windows 98 чи 95, це є операційна система Linux Ubuntu 22.4, здається, версія. І просто я його стилізував там в своєму самому найпершому відео під 95-й Windows. Значить, що нам перш потрібно? Заходимо в Chrome і, відповідно, зараз будемо скачувати Android Studio. Android Studio — це спеціальне програмне забезпечення для того, щоб програмувати для мобільних девайсів. Пишемо Android Studio. У мене вже було написано. Заходимо на сайт developer.android.com. <clears throat> Тут написано, що Android Studio provides the fastest tools of building apps on every type of Android devices. Тобто Android Studio дозволяє це швидкий інструмент для створення apps, тобто аплікацій, програм для різних Android пристроїв. Ну і качаємо. Тут зразу розпізнало, яка в мене система, пропонує скачати. Ліцензію прочитав. Скачуємо.
Поки скачується, я вам пропоную підписатися на мій канал і поставити лайк до цього відео. Планую робити фактично це відео секціями, частинами по 10 хвилин. Це буде цикл відео по розробці програмного забезпечення для годинників. Насправді, в якійсь мірі це, можливо, буде дуже перспективна галузь, тому що поки що програмного забезпечення для годинників, на мій погляд, не так-то й багато. Більше зараз все-таки програмують для мобільних телефонів, смартфонів. Я хочу запрограмувати Біблію. Я знайшов, є Біблія на англійській мові. У мене є задача зробити україномовну версію під годинник. І буде зручно така собі маленька, зручна книжкова, ну, не книжкова, а маленька Біблія на годиннику. От така є ідея, тому сьогодні перше відео буде присвячено саме встановленню Android Studio. Можливо, ми ще встигнемо написати програму Hello World. Подивимося, скільки в нас часу піде на це. Так, ось у нас є якийсь архів. Напевно, що розпакуємо його сюди. Ось наш Android Studio. Тут є bin файл. Я так припускаю, що десь тут є те, що у нас буде запускатися. Ну, ось є скрипт. Подивимося, чи можна запускати цей скрипт через UI. Ну, давайте спробуємо. Воно відкрило його як текстовий документ. Ну, я пропоную зараз сильно не заморачуватися. Я відкрию термінал в цій папці. Відповідно, ось Studio. Запускаємо. Угу. Don't import settings. Нема у нас. Перший раз запускаємо Android Studio.
Help improve Android Studio. Допоможіть нам покращити студію. Якісь, напевно, питання. Я не хочу нічого робити. Ось тут годинничок намальований, значить, я не помилився, хоча тут в назві на сайті так і було, що для будь-яких девайсів. Так. Стандартна установка. Я не хочу паритися, давайте стандартну установку. Пропонує Light чи Dracula тему. Думаю, переключити завжди вдасться, ну зазвичай темну тему. Зараз мода на темну тему. Ага, ще щось треба погодитися. Якісь пакети встановлює. Я погодився. Треба, напевно, проскролити назад. Чомусь. А, треба погодити все. Next. І що? Finish. Почалося встановлення. Да, ця система, вона сира, ну, в плані, що на ній програми ті, які були в стандартній поставці. Ще, я, здається, Ventoy встановлював, хоча мені здається, що програма Ventoy, вона просто скачена в папку. Так, відповідно, почекаємо, коли встановиться Android Studio. Нажимаємо Finish. І що? У нас є можливість зразу створити проект. Давайте створимо. О, Wear OS. Wear OS це якраз для годинничків. У мене годинничок круглий. Окей, next. Моя аплікація. Назвемо її Hello World. Hello World. Окей, package name такий-то. Є дві мови програмування: Java або Kotlin. По дефолту, тобто за умовчанням, стоїть Kotlin. Так як я давно не програмував, а Kotlin я програмував теж трішечки, мені завжди цікаво все нове. Kotlin вважається типу прогресивною мовою, тому я залишаю Kotlin. Мінімум SDK. Це типа мінімальна операційна система, напевно, що 11. Ну, не знаю. Мінімум SDK.
Хай буде так, потім розберемося. Давайте фініш. Скачує якісь там пакети. Йде розпаковка. Ну, все, фініш. Ось і що. Якісь там бібліотечки. Розгорнемо, будемо розбиратися, як тут, що тут до чого. Тут what's new, нам це не потрібно. Ще якийсь асистент. Воно далі щось завантажує. Мені what's new не потрібен. Тут щось грузиться. О, завантажуються вкладочки. Ще йде завантаження. <clears throat> Працює Gradle. Gradle, по пам'яті скажу, що це, здається, програмне забезпечення, яке займається зборкою. Ну, фактично, система, яка обслуговує зв'язки в проєкті, і вона збирає все докупи і обслуговує build, тобто кінцеву зборку програмного забезпечення. Бо коли ми будемо з вами програмувати, це будуть окремі файли, це будуть окремі ресурси, медіадані, ну, мається на увазі там зображення, звуки і так далі. Ну, в коментарях можете мене поправляти і навіть писати, що таке Gradle. А нагадую, що це відео технічне на колінці, тому якісь там речі я можу говорити невірно, неправильно, а розбиратися по ходу діла. Тим паче, що я навіть зараз не впевнений, що я <laughs> запрограмую Hello World, тому що я зараз реально роблю все з нуля. Щось воно там завантажує. Ага, оце наша template нашої програми. Це пакет, да? Бачу, що в Kotlin крапку з комою не пишуть. Ось у нас клас. Якась тут зразу змінна. Active Main Binding.
Угу. Я так розумію, що якась там картинка це робиться ось тут. Цікаво, чи можу я вже щось зібрати? Make Project. IDEA Error Occurred. Сталася помилка. See details. Null exception. Welcome screen. Ну, я підозрюю, що просто ще не готов наш проект. Що close. Ну, тут уже щось починає поступово з'являтися. Якісь картинки. Може, дійсно треба дочекатися, коли воно все догрузиться. Do you want to update your Kotlin code style? Ну, коротше, оновлення йде. Оцей main, activity main досі не проініціалізувався. Так, ось запустився наш проект. По дефолту він уже створений. Тут навіть якийсь текст Hello World є. Тобто у нас є елементи. І вже є текстовий елемент Hello World. Hello Round World. Знак оклику. Це автоматично був створений такий проект. У нас є режими View. Split, це значить, можна бачити ці всі елементи, які ви бачите, ну, в даному випадку на круглому циферблаті у нас Hello Round World. Воно все програмується оцим XML. Це приблизно так само, як HTML використовується для розмітки і розміщення елементів. Тут є свій XML. Ну, XML, до речі, HTML це варіація XML, або, як люблять казати математики, це частковий випадок. Так, ну і можна просто код. Я все-таки дизайн виберу. Нам би розташуватися десь посередині. Так, кожен елемент має купу властивостей. В даному випадку тільки один елемент. Давайте ще button скинемо. Ось button, ще кнопочка у нас. Назвемо цю кнопочку, у неї текст. Назвемо Окей. Вона, правда, нічого робити не буде, але хай так називається.
ID-шку, можливо, потім змінимо. Так. Змасштабуємо це. Ну, єдине, що розташувати такі елементи треба. Тут є щось таке, типу по центру чи bottom. Нажали на кнопку, і у нас тут є атрибути. Це атрибути declared, які вже задекларовані, тобто вже визначені. Є купа інших всі атрибути. І тут, напевно, що є якийсь layout для розташування. Layout Margin. Gravity, напевно, що нам підійде. О, центр. Apply. О, наша кнопка по центру. Давайте її в bottom зробимо. З bottom. А слово вже зробимо тоді Hello World зробимо по центру. Так. Gravity. Центр. Може, звісно, не зовсім центр треба було, ну ладно. Напевно, давайте вище все-таки. Якийсь там топ. Топ, топ, топ. Можливо, є. А, є ще margin, да? Margin layout. Horizontal, ось топ. Напевно, можна задати якісь параметри. Чи в пікселях, чи що. Не знаю, що це відкрило якийсь ресурс. Давайте попишемо тут в пікселях. 50 пікселів треба писати. О, працює. Ну, давайте 150 пікселів. Багатенько. 100 пікселів. <clears throat> Ну, 80 пікселів. І давайте збільшимо розмір. Напевно, тут є щось типу font size чи text size, text size. О. Ну, це занадто багато. 20.
Да, нам не треба round. Ми значення тексту змінимо. Ось тут у нас вже declared. Ось вони всі. Бачите, те, що ми все вибирали, воно вже сюди попало. Тут десь має бути значення цього тексту. Ага, текст береться зі змінної. String hello world. Я так підозрюю, що десь є визначена ця змінна. Мені аж самому стало цікаво, звідки вона береться. І ось її value. Ага, змінна ще має значення для круглого екрану і для дефолтного. Давайте зараз не будемо розбиратися з цим. Я просто напишу прямо сюди Hello World. Hello. Ось. Ну, наша перша програмка, в принципі, готова. Да, і всі ці параметри, вони записуються ось сюди. Ось наша text view, ось наш Hello World, розмір. Gravity, всі ці параметри, бачите, тут прописані. Так само для button а. Можна було би це все робити вручну, але для цього у нас є дизайн, щоб не робити це вручну. Тепер давайте спробуємо під'єднатися до годинника і запустити це на годиннику, цю нашу програмку. Давайте щось для цього зробимо. Що ми для цього можемо зробити? У нас має бути десь якийсь під'єднувач. Ось це спосіб запуску. Available devices. Давайте під'єднаємося через Wi-Fi. Угу. Пристроїв поки що не видно. Device Manager. Device Manager. Але у нас тут нема пристроїв. Треба буде зараз підключатися по Wi-Fi. Заходимо в настройки нашого годинника. Wi-Fi підключений. Щойно я бачив значок цей є. Бачимо, да? Wi-Fi підключено. Заходимо в настройки.
Шукаємо About Watch. Не туди. About Watch. Тепер шукаємо Software. Software Version. Клацаємо по ньому. Developer Mode Turn On. Тобто він включений. Так, тепер що ми робимо? Тепер, ось, бачите, Developer Option включено. І тут ADB Debugging має бути включений. І Debug over Wi-Fi, тоді ви зможете включити. Мені вже присвоїло IP-адресу 192.168.0.105 і порт 5555. Встановимо програму ADB. ADB, вона потрібна нам для того, щоб зв'язатися з телефоном. Ой, для того, щоб зв'язатися з годинником. ADB має різні команди. Нас цікавить Connect. Пишемо ADB Connect. І далі пишемо отой порт, оту адресу, яку я казав. Значить, 192, 168, 0, 105 і порт. В той момент, як я натисну Enter, то відповідно буде запит. Чи хочу я дебагнути? Вибираю ОК. Все, вже працює для дебагу. Після всіх цих маніпуляцій з'явився Android Samsung, підключений до, ну, Device Manager його побачив. Вибираємо його і запуск нажимаємо. Іде building і <coughs> Gradle Build іде running. І як тільки він буде закінчений, то запуститься на годинничку, запуститься Hello World програма.
Ось наша програма Hello World запустилась. Кнопка ні на що не впливає, бо ми її не запрограмували. Але програму Hello World ми зробили. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступному відео будемо розбиратися далі, як програмувати для годинника.